Пане Сергію, а як ви вважаєте, чому останнім часом взагалі Росія переключилася на південь? Тому що весь травень тероризували росіяни Київ. Ну, зокрема, я маю на увазі авіаудари. Шукали, можливо, патріоти або іншу мали мету, цей терор населення, про який кажуть. Чому зараз вони змістилися на південь зі своїми ударами? Як ви бачите це?
Ну, по-перше, ворог дійсно намагається знайти шпаринки, можливі в нашій обороні, можливі шпаринки. Він пробує бити. Ну, спочатку це дійсно в травні активно був Київ. Зрозуміло, що центри прийняття рішень і так далі, і більше тут символізму. Бачите, вони навіть тут символи в цьому шукають. Хоча, звичайно, це і в тому числі, правильно говорите, терор цивільного населення. Власне, південь в цьому плані не відрізняється. Може є якісь нюанси, ну, скажімо так, це в тому числі і таким чином тиснути на те, щоб зернова угода, вона була знову-таки, були виконані ультимативні пропозиції, ультимативні, я підкреслюю, пропозиції Російської Федерації. Тут мова йде про аміак. І ми бачимо, що ці дії, вони у ворога вкладаються в певну логіку. Якщо говоримо про Харківщину, про аміакопровід, який там є, і розуміємо, що це є елементи одного ланцюга. Ну, так само, власне, говоримо, що тому ворог намагається тиснути на наші порти, показати, що є механізми збройного впливу, про те, що намагаються виснажувати нашу систему протиповітряної оборони, це теж зрозуміло. Віднаходити шпаринки, я вже сказав, і слабинки, які є, на думку ворога у нас. Ну і, власне, давайте не забувати, що ворог б'є сьогодні, намагається бити по стратегічним...
Пане Сергію, чую вас, але не бачимо зараз.
Чути мене? Хоча б чути?
Так, повернувся. Так, чути зараз і чуємо, і бачимо. Так, ворог намагається цілити по стратегічних, говорили.
Так, тому так, по стратегічних регіонах. Ну, давайте говорити, що Київ – це стратегічний регіон, тому що це столиця. Тут все зрозуміло. Південь – це Чорне море, це зерновий коридор, Південь – це Європа, Південь, і це не військова таємниця про те, що Одещина стала великим гуманітарним хабом. Тому що для того, щоб врятувати цивільне населення українське, багато європейських держав допомагає саме через Одещину гуманітарними, я підкреслюю, вантажами. То Росія продовжує терористичну практику, Росія намагається бити на цю гуманітарну складову. І ви знаєте, якщо в травні у нас теж були обстріли, не так багато, як в Києві, дійсно, але вони активізувалися. Так от, тоді знищили величезний просто склад, в якому, зокрема, були і склади Червоного Хреста. Сьогодні, на жаль, в Одеській області Червоний Хрест після того обстрілу припинив фактично 100% всю свою діяльність, тому що немає сьогодні ресурсу для того, аби їх проводити, крім людського. Тому це вплив, це намагання вплинути на населення, про що я сказав, і в цілому. Так що, ну і Одеса завжди залишається у центрі уваги ворога, ми це теж прекрасно розуміємо. Ну тут можна, знаєте, мене питали вчора, позавчора, чому Кривий Ріг і чому Одеса. З Кривим Рогом теж все зрозуміло, тому що це батьківщина президента. У бункерного карлика ми розуміємо, що цього недоросля, у нього це пов'язано із психологією, в тому числі. Хто б мені що не казав, я не психолог, я не психіатр, звичайно, але як людина пересічно розумію, що це намагання от якось так показати, помірятися чимось. Ну, а власне Одеса викликає в тому числі, тут знову з психоемоційним складом пов'язана Одеса, яка проявила себе остаточно, на мій погляд, як українське місто під час цієї широкомасштабної навали. Це помста. Помста за все. За російську Катерину, помста за те, що ми не здалися, хоча така можливість була, і ворог на це дуже сподівався у березні минулого року.
А ви чули, до речі, пане Сергію, Путін сказав, коли зустрічався з воєнкорами, що готові забрати пам'ятник Катерині і будь-які інші радянські наші пам'ятники вони готові забрати.
Ну, він з собою в могилу вже <laughs> нічого не забере.
Було б добре передати.
Ну, давайте ми своїм розберемося самі, так? А якщо б це дійсно було так, що ми віддамо, а вони від нас відстануть, ну, це ж наївно, і ми розуміємо, що це такий жарт, і він навіть не жарт, а такий, ну, така іронія, сумна насправді, так? Це помста, помста Одесі, і ви знаєте, коли одеські ждуни очікували і кричали ледве не з кожного кута в лютому і в березні ще навіть минулого року, що Одесу бомбити не будуть, то ми все прекрасно розуміли, що будуть, і будуть агресивно, і будуть хотіти, щоб місто здалося. Але скажу, місто не здалося. Я вам таку цікаву історію буквально відволікусь на секунду, розкажу. У березні минулого року на одному з ефірів пропагандисти російські, один з них, я не буду йому робити рекламу, він є громадянином іншої держави.
Так от він сказав, що за кілька днів на траверзі Одеського порту з'являться 6 великих десантних кораблів Російської Федерації, і Одеса впаде. Одеса підійме білий прапор, вийде зустрічати ворога з хлібом сіллю. Це було. Ми дійсно за кілька днів, там день чи два пройшло, побачили на траверзі ці кораблі, великі десантні, в якому знаходилась морська піхота. І ворог намагався і планував висадити морський десант. Я завжди в такій ситуації кажу, і історія підтвердила ці факти, що Одеса дійсно викинула прапори того дня. Але це прапори були синьо-жовті і червоно-чорні. А це помста за це, за те, що не відкрили ворота, не здали фортецю. Залишилися і будуть залишатися в складі України, так як має. Ну, це така історія.